Привіт! Сьогодні огляд планшету з дуже привабливим цінником Blackview Tab 15 Pro. Я була в пошуках чогось подібного для читання. Якщо замовляти під час знижок, оці міжсезонні розпродажі до 15 травня були, то можна купити за 100 з копійками долярів. Зараз там теж ціна знижена, проте аж не настільки. Дивимося, що я отримала за такі великі гроші. Фірмова коробка тут виглядає, ніби всередині справжнє яблуко, але ні.
Жуй граніт.
Нічого собі комплект, навіть захисне скло поставили. Хоча під транспортувальною плівкою є ще також захисна плівка, з якою можна певний час походити. І планшет уже має чохол, який можна використовувати як підставку. Тобто тут максимально закрили всі питання щодо аксесуарів, навіть ручку поставили. Цікаво. А, вона ще нагору чіпляється. Повноцінна ручка, та ви що? Малювати я не вмію, але якийсь застосунок зараз завантажу та затестимо. Так, ось так помалювали і потім вирішили ось сюди. Вау, мистецтво, ні? Хто знав, що з мене буде такий художник прекрасний. Тут треба тільки вміти і робити. Ось, я приблизно намалювала, так, швидкоруч. Найголовніше, куди я дивилася, це ємність батареї 8280 mAh. Значно більше, ніж в наших смартфонах, проте і дисплей більший, тобто 10,5 дюймів, Full HD плюс IPS, бла-бла-бла. Але нам обіцяють 34 години на дзвінки, майже 9 годин для прослуховування музики, 7 годин шастання в інтернетах і лише 4,5 для погратися в ігри. Як показує практика з телефоном від Blackview, плюс-мінус так все і працювало. А як буде з планшетом, дізнаємося згодом. Далі давайте затестуємо камери. Тут є фронтальна на 8 мегапікселів від Samsung написано, і там щось, якісь циферки, а також на 13 основна. Звісно, вау-ефекту я не очікую, але так, як можливість зателефонувати, можливо, хтось і для навчання собі розглядає подібні варіанти. Уявімо, мені потрібно показати таку скульптуру, я дуже сильно хочу її продемонструвати, навіть в 1х можу наблизити і ось так віддалити. Досить класно він бачить на сонці, ну, тобто я бачу на сонці, тому що зазвичай яскравості не вистачає в цих всіх гаджетах, а тут магія, мені супер подобається, як він працює на вулиці. Тест запису відео та звуку на фронтальну камеру. Уявімо, я маю дистанційне навчання, така прийшла собі в парк, тут квакають жаби, тут дує вітер, і мені потрібно терміново дати свої коментарі. Я вмикаю і маю ось таку якість, і мене комарі доїдають. А тепер я захотіла продемонструвати Коростишівський парк, увімкнула основну камеру. І, відповідно, тут уже Full HD 30 кадрів, стабілізації немає, але є можливість трошечки так назумити.
І відзумити. І вимкнути та увімкнути мікрофони. Враження, що я ходжу з цілим телевізором в руках. Але красу Коростишівського парку, звісно, не зіпсуєш поганою якістю зображення. Думаю, розповідати про зручність фотографування на планшет не потрібно. І так усе зрозуміло. Тут посередині кнопка і, відповідно, дотягтися, ну так, мені трохи складно. І є можливість також натискати зверху гучність, і тоді теж починається і зупиняється запис. Але сюди теж складно дотягтися, і ще при цьому не впустити то все діло. Можна якось отак тримати і тоді ось так клацати. Але все одно хилітається. Ну, тобто, так, якщо вже сильно треба, то, звісно, можна сфотографувати і відзняти відео. Але не влоги, не щодня. А ось фотографії виходять дуже навіть непогано. Тут і квіти можна відзняти, і архітектуру. Звичайні фотографії з прогулянки цілком підійдуть для того, аби їх поширити в своїх вайбер-чатиках. Також на зумі ось такі виходять світлини. Дивимося ближче. Перше, що я зауважила, це шторка, її можна опускати не тільки посередині екрану, але й якщо ми візьмемо правіше, буде справа, якщо лівіше, то буде зліва. Тобто, куди не тицнеш, вона до тебе відкривається. Також у нас є можливість залишити потрібні елементи, які нам не треба, повидаляти. В налаштуваннях нам показує, зараз перевіримо, перше, що важливо, це, напевно, про пристрій дізнаємося. Tab 15 Pro, 12 версія Android. Пам'яті нам тут обіцяють 14 ГБ оперативки, проте, якщо подивитися, ось тут десь дрібним шрифтом, якщо сфокусується, буде видно, що 8 плюс 6 ГБ оперативки насправді. Тобто ми маємо 8 ГБ оперативної пам'яті, плюс 6 ГБ ми можемо позичити в вбудованій пам'яті, там у нас на 256 ГБ вбудованої, тобто 6 забираємо, вже 250 залишається. Але флешку поставили до терабайту, та й вже добре можна вантажити різні файли. Ось, бачите, оперативна пам'ять 8 плюс 6, то її можна розширювати, а можна залишати меншою. Але загальна пам'ять 256. Роздільна здатність екрану 1920 на 1200. Також у нас є фронтальна камера, і це нічого не тицяється. Систему ми, звісно, можемо оновити, коли з'являться оновлення. Також мова введення тут українську я поставила, звісно, не все тут перекладають для нас, ось, до прикладу, жести, рухи. Але якщо заходиш, бачите, це суто заголовок не переклало, а вже далі плюс-мінус. Щось там можна зрозуміти. Ой, тут є Android Auto. Та ви що? Такий великий планшет підключати до свого автомобіля. Значить, можна встановити замість екрану, буде Тесла. Та звук я, звісно, повимикала, але взагалі він оце тиць-тиць буде.
Приємні мелодії. Ой-ой, не треба мені це. Динаміків тут 1, 2, 3, 4. Все. Знизу немає, зверху порожньо. А, мікрофон зверху, до речі, я його знайшла, не могла знайти. Навушники можна просто отак дротові під'єднувати. Вау! Я так люблю дротові навушники, бо коли монтуєш відео, бездротові вони мають мікрозатримку, і це неможливо просто витримати. Так, колись у мене був планшет, там було два динаміки, вони ось тут розташовувалися спереду, це було класно. Єдине, що дуже широкі рамки, і в тебе виходив ніби великий планшет, але з маленьким екраном, зате з динаміками спереду. Таке собі рішення, скажімо, тут вони збоку. Так, можна затулити нижні, ось один тут, можна затулити один тут, але в нас є верхні. Але якщо так поставити і собі дивитися фільм, цього цілком буде достатньо. Тестуємо музику, я вже весь екран заляпала, йой. Це в нас середина, а це на максимальній. Не хрипить, але я не прихильник того, щоб слухати дуже гучно. Тобто ось так цілком комфортно, навіть можна ще тихіше. Щодо безпеки, тут є розблокування, налаштування різні, і ключі, і пін-коди, і все що завгодно. Я вирішила відмовитися від цієї опції. Також є фейс-контроль. Ага, режим комп'ютера ми не спробували, якщо ми його ввімкнемо. А ну чекайте, що тут ще? Автоматичний перехід у режим комп'ютера, коли ми підключаємо клавіатуру, можна обрати. Також автоматичний вихід, коли ми клавіатуру забираємо. Швидкість курсору налаштовується, я не знаю, нехай буде. Давайте увійдемо в режим комп'ютера. Так, і що в нас тут змінилося? У нас тепер знизу все керування, ось таке малесеньке. Також Wi-Fi. А, воно прямо як на комп'ютері. То це не тому режим комп'ютера, я зрозуміла. <laughs> Так, окрім Wi-Fi, тут також є можливість встановити сім-карту і собі ходити, так, теревенити по планшету, не по телефону. Та я бачила таких людей, так реально все відбувається. Але я думаю, насправді дуже круто мати таку опцію встановити сім-карту і не бути залежним від Wi-Fi домашнього. В будь-який час вийти собі на природу, де є 4G, і працювати, спілкуватися без проблем. Ще перевіримо, як читати книги на цьому девайсі. Так, Іван Котляревський. Ось ми, наприклад, обираємо. Ага, ось так, напевно, буде краще. Більше, менше, як подобається, яскравість, також тло. Усе, я профі, тепер мега зручно буде читати і вперед, і назад клацати. Дуже класний чохол, тому що коли ми його закриваємо, все всередині гасне, і, відповідно, не потрібно натискати зайвий раз кнопки блокування. А коли ось привідкриваємо, він відразу оп, вмикається. Ось так ми гралися на перерві у школі. Звісно, тоді тільки з'являлися перші планшети, телефони, і вже була ця гра. Не знаю, скільки їй років, але досі працює.
Тут встановлювалися рекорди, неймовірні просто. Я, звісно, стою не в мега зручному положенні, але як уже є. Зараз приїду перша, побачите, який з мене профі. Тут раніше можна було ще якось розвертатися, я не пам'ятаю вже, чи то двічі натиснути, чи як. І тоді додавалося ще нітро. Ау, куди ти преся? В цілому ігри працюють, можна почитати книги, намалювати щось і навіть зв'язатися по відеозв'язку, поспілкуватися, зателефонувати без проблем. Більшого від планшета не вимагаю, аби ще працював років 5, буде взагалі мега класно. Я так люблю носити взагалі гаджети без чохлів. Скрипить? Ну ні. Приємна поверхня, в принципі, не сильно збирає відбитки. Що не скажеш за екран. Екран то ого, то горе в сім'ї. Па-пам! Вирішила ризикнути і самостійно поклеїти захисне скло. Погляньте, як у мене вийшло просто ідеально. Вау, я вперше це робила. Все, можу працювати тепер десь в магазинах, продавцем-консультантом і разом з тим клеїти захисне скло, різні там плівки. Дякую за підтримку. Я старалася цього місяця робити багато відео. Маю надію, вам вони сподобалися. Напишіть обов'язково в коментарі, чи варто продовжувати в тому ж темпі, чи можливо сповільнитися і так, як раніше, раз в місяць, двічі в місяць. А то, можливо, ви так не встигаєте за мною навіть скучити, не встигаєте наготувати всі свої вподобайки, я не знаю. То вже напишіть у коментарях. Дуже дякую всім спонсорам, патронам, хто тікає з Patreon. У мене є монобанка, туди можна закидати свої гривні, якщо вам сподобалося відео.